Чому православні невірно приймають причастя? У мене в руках єврейський хліб, який називається маца або опрісники. Це саме той хліб, який їли євреї на свято Пасхи і на свято опрісників. І саме цей хліб Христос поламав отак і роздав своїм учням, і потім дав випити вина. Православні ж оцей безквасний хліб мацу замінили на квасні проскурки. І саме це стало причиною конфлікту між католицькою церквою, яка приймала опрісники так, як це робив Христос і так, як він заповідав, а православні стали причащатися проскурками. Більш того, вони порушили ще один принцип. Христос спочатку дав мацу, а потім дав вже запити вином. Православні ж мішають проскурки із вином і дають причащатися цією сумішю. Так що не говоріть, що православна церква повністю успадкувала традиції апостолів. Православна церква зробила свої власні традиції, які не були в дні апостолів, і як Христос робити не заповідав.